Йо-хо-хо, з вами Аня Даня. Я з подругою приїхала в Хірошіму на анімаційний фестиваль і думала, що буду знімати влог про нього, але знімати там було нічого. Тож я покажу вам море, бо Хірошіма – це місто на березі моря.
Ми на пляжі в Хірошімі. І це перший мій пляж, який виглядає як пляж в Японії, на якому можна купатися. Там можна побачити, що є буйки. Напевно, в Японії той пляж, де можна купатися, тільки з буйками. І ще там рятівник є. Інших, інші пляжі не такі, що можна було б там купатися, плавати. Вода отака, дуже багато водоростей. І тому тут пройдеш, ну, мені скільки? Трішки вище коліна. І далі там просто все водорослі повністю. Тому одразу, як тільки ти отак от заходиш, треба вплавь. Бо водорослі неприємні, звісно, по ним не походиш. На пляжі нікого нема в купальниках. Всі дуже одягнені в футболках, в шортах. Хтось ще зверху в якихось мастерках. От, водичка клас, супер.
Японцям ще в нас вчитися і вчитися, що робити з береговою лінією. Де варена кукурузка? Де креветки? Де надувні гірки? Де банани? Де развлікуха? Що це таке?
Це дуля. Поїзд ходить раз на годину, і ми про це не знали, і тож ми прийшли на станцію, а нам прийдеться чекати сорок хвилин до наступного поїзда. Тож ми сидимо. Трамвай. Трамвай, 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 трамвай. І трамвайна зупинка. Вони існують.
В Хірошімі.
Хірошімі.
<laughs> Отак от вже забула, де я.
Що мені сподобалось в транспорті Хірошіми, так це наявність трамваїв. До цього я бачила одну трамвайну лінію в Токіо на околицях міста, і вона дуже коротка. А тут трамваї їздять в самому центрі міста, і лінії є неймовірно довгими. Наявність трамваїв свідчить про широкі дороги. За рахунок широких доріг Хірошіма здається просторим містом. В шістдесятих місто будували з нуля після ядерного удару, тому воно за плануванням доріг сильно відрізняється від інших міст Японії. Коли ви шукаєте щось про Хірошіму, то завжди все буде про атомну бомбу. Я же хочу показати, що тут таке саме гарне небо, як і в будь-якому куточку планети. Після трагедій життя продовжується, і в місті трагедії ти так само можеш насолоджуватись красою життя.
Дякую, що подивилися це відео. З вами була Аня Даня. До нових зустрічей! Уху!